Привіт! Кожен, мабуть, хоч раз мріяв про якусь суперсилу. От тільки не таку, як у кіно, а справжню, для реального життя. Ну от, сьогодні ми якраз і поговоримо про таку, про силу першої допомоги. І знаєте, це зовсім не страшно, а навпаки, неймовірно круто, бо це те, що може перетворити будь-кого на справжнього героя.
Так що ж це за суперсила така? Давайте уявимо. Це не вміння, скажімо, літати чи ставати невидимим. Ні. Це щось набагато-набагато важливіше. Це здатність врятувати ситуацію, коли це справді необхідно. І ось, власне, в чому її секрет. Ця суперсила – це просто вміння зберігати спокій і, звісно ж, знати, що робити, коли хтось поруч поранився або просто погано почувається. Тобто це здатність не панікувати, а діяти. Чітко, впевнено. Ну що ж, як і в кожного супергероя, тут є свій кодекс. Існують, так би мовити, три золоті правила першої допомоги. І найголовніше, вони працюють абсолютно в будь-якій ситуації. Це та база, та основа, з якої все-все починається. Запам'ятати ці три кроки дуже легко, але вони критично важливі. Отже, перше – зупинись і заспокойся. Паніка, як то кажуть, поганий порадник. Друге – озирнись. Чи безпечно навколо, бо ж не можна кидатися на допомогу, якщо є якась загроза, ну, наприклад, на проїжджій частині. І третє, найголовніше – поклич дорослого. Саме дорослі знають, як викликати професійну допомогу. Гаразд, час для тренування. Починаємо з першого рівня. Це ситуації, з якими, мабуть, стикався майже кожен. Вони зовсім не страшні, але саме тут і починається шлях до супергеройської впевненості.
Отже, уявимо собі найнайпоширенішу ситуацію. Хтось впав і подряпав коліно. Здавалося б, дрібниця, але ж бруд може зробити навіть маленьку ранку небезпечною. Тож які мають бути дії?
Так, ось правильний алгоритм. Найперше – сказати дорослому. Це обов'язково. Потім, якщо є чиста вода, можна обережно промити ранку. І ключовий момент – не чіпати її брудними руками. Все інше, там, обробки антисептиком чи ще щось – це вже 100% задача дорослих. Добре, з цим розібралися. Тепер інший частий випадок – синець або гуля після удару. Як тут може допомогти наша суперсила? Що робити? Тут насправді теж все просто. Перший крок – ну, як завжди, повідомити дорослого. А щоб зменшити біль і набряк, потрібен холод. Він ніби звужує судини і просто зупиняє ріст синця. Але важливо, холодний предмет, ну, скажімо, пляшку з водою, обов'язково треба загорнути в тканину. Прямо на шкіру класти не можна. 5, може, 10 хвилин буде цілком достатньо.
Чудово! Перший рівень пройдено. Переходимо на другий. Ситуації тут будуть трохи серйозніші, але якщо є чіткий план дій, то панікувати точно не доведеться.
Носова кровотеча – о, це досить часта річ, особливо, наприклад, у спеку. І так, вона може налякати, але якщо знати правильний метод, то все минеться дуже швидко.
Отже, яка правильна послідовність дій? Спочатку треба сісти, потім нахилити голову трохи вперед. Увага, це суперважливо! Саме вперед, не назад. І вже після цього обережно, але впевнено, затиснути пальцями м'яку частину носа. І як довго так тримати? Ну, зазвичай радять тримати ніс затиснутим хвилин 10. При цьому, звісно, треба спокійно дихати через рот. Цього часу якраз вистачить, щоб кров згорнулася. А ось тут, дивіться, наочно показана найпоширеніша помилка. Ніколи, ніколи не можна закидати голову назад, бо тоді вся кров стікатиме в горло, а це, знаєте, може викликати нудоту. Правильна позиція тільки вперед. Запам'ятали? Добре, їдемо далі. Тепер про опіки. Давайте розглянемо легкі випадки. Ну там від гарячого чаю, чи супу, чи об батарею. Якою має бути найперша, найважливіша дія? Тут головне – це швидкість. Просто критично важлива. Отже, перше – негайно відійти від джерела тепла і покликати дорослого. І друге – відразу ж, от прям одразу, підставити обпечене місце під прохолодну, не крижану, проточну воду. І тримати треба не кілька секунд. Ні. Охолоджувати опік водою потрібно довго, від 10, а то й до 20 хвилин. Це реально допомагає зупинити пошкодження тканин і, що важливо, значно зменшує біль. А тепер, увага, це дуже важливо. Зараз будемо розвінчувати небезпечні міфи. Отже, ніколи не можна мазати опік маслом, сметаною чи, не дай Боже, зубною пастою. Чому? Бо вони створюють таку плівку, яка ніби запечатує жар всередині. І ситуація стає тільки гіршою. І чистий лід теж не можна прикладати. Це може спричинити обмороження. Єдиний правильний безпечний спосіб – прохолодна проточна вода. Все.
Так, ми підійшли до фінального, так би мовити, бос-рівня. І тут все серйозно. Це ті ситуації, де головна місія супергероя – це не намагатися впоратися самотужки. Ні. Головна місія – максимально швидко покликати на допомогу професіоналів.
Як зрозуміти, що хтось подавився, і йому потрібна негайна допомога? Є ключові ознаки. Людина не може говорити, їй важко дихати, а кашель, він або дуже-дуже слабкий, або його взагалі немає. Оце і є той самий сигнал тривоги.
Добре. Інша серйозна ситуація – непритомність. Тут все доволі очевидно. Якщо людина раптом впала і просто не відповідає, коли до неї звертаються, це означає, що їй терміново потрібна медична допомога.
І ось він, вирішальний момент. У таких от серйозних ситуаціях найголовніша суперсила – це просто дзвінок. Треба негайно кликати дорослих, щоб вони викликали швидку. Номер 103. Або якщо дорослих раптом немає поруч, набирати єдиний номер допомоги 112.
А тепер давайте швиденько повторимо наші супернавички. Отже, поїхали. Подряпина – промити водою, синяк – прикласти холод, кров з носа – голову вперед, опік – охолодити водою. І найнайголовніше – задуха чи непритомність – негайно кликати дорослих і дзвонити 112. Ось так.
І наостанок, варто пам'ятати, що знання цих простих правил – це не просто якась там інформація. Ні, це і є справжня суперсила. Та саме, що в критичний момент може врятувати чиєсь здоров'я, а можливо навіть і життя. І тепер ця сила є у кожного, хто знає ці правила. Головне – бути готовим нею скористатися.